Всесвітній день театру щорічно відзначається двадцять сьомого березня. День театру – професійне свято працівників театру, акторів, театральних режисерів-постановників, продюсерів, світлотехніків, звукорежисерів, монтувальників декорацій і навіть білетера і гардеробників. День театру не тільки свято професіоналів, це також наше свято. Свято мільйонів небайдужих глядачів.
Те саме місто, ті самі декорації, розгорнута площа, актори, овації, всі ролі вже завчені і міміки тіла, дороги позначені, хто вправо, хто вліво.
Усе як записано, усе як призначено, ховають куліси думки непобачені. Чи знаєш насправді, що тобі не все рівно, чи роль ти зіграєш свою на відмінно?
Відомо ж усе, що потрібно сказати. Там лиш заплакати, там засміятись, тут варто вклонитись, там лиш кивнути. Потрібно вдавати для того, щоб бути.
І ось ти актором виходиш на сцену. Очі цікаві впиваються в тебе, прожектор в обличчя, себе не сховати, не можна ж боятись, треба зіграти.
А роль вже відома, то вліво, то вправо, успіхів, щирості, щоби пройняло. Та мало зіграти просто не гірше, хочеться завжди краще за інших.
Хочеться квітів, овацій і браво, і довгі роки безумовної слави. Хочеться Богом піднятись до неба. Ще трохи кривляння, чи краще не треба?
У кулісах чекають старі декорації. Не треба овацій, для чого овацій? Всміхаюсь, як хочу, і хай не красиво. А щиро? Хм, хто знає, може, і щиро.
Запалю цигарку з димом до неба. Я тут перехожий, мені просто треба і є що сказати. Вам справді цікаво дивитись незграбну приватну виставу.
Де сценарій відсутній, змісту замало, і жодних там трюків, щоби пройняло, фрази безглузді та цілі розмиті, і погляд відверто, нічим не прикритий.
Бо начебто можна що хочеш казати, сміятися можна, можна ридати, вклонитися можна і просто кивнути. Не конче вдавати для того, щоб бути.
Та от недостатньо зостатись не гіршим. Хочеться завжди краще за інших. А сценарій відсутній, та й змісту замало. І що? Як в кінці не отримати браво?
Бо ж слова не поскладані, кроки нерівно. Насправді так само, то вправо, то вліво, і самому вже важко часом розпізнати. Це те, що ти хочеш чи мусиш сказати?
З пантелику збивають ті самі декорації. Ми вічні актори, хай зостануть овації, і ролі міняємо легко і вміло, хоч завжди те саме, направо, навліво.
Сценарії, образи, жести і трюки, правильні кроки, правильні звуки. І важко самому часом розпізнати: граєш, щоб жити, чи живеш, щоб грати.
Усе це для публіки, грошей і слави, чи просто тому, що тобі це цікаво? На бути не бути замкнулося коло, завісу опущено, браво актору!